Коли вранці приїжджаєш в Одесу,
Шановні пасажири, у разі оголошення повітряної тривоги просимо не зволікати та прослідувати до місць укриття, які розташовані з боку пасажирських платформ.
тут лунає «Цветущий в акациях город, цветущий в акациях город». Я вам скажу, мені дуже подобається Одеський вокзал.
Уважно слідкуйте за оголошенням диктором.
І музика гарна, і місто прекрасне, і вокзал. Цей вокзал побудували, звісно, не москалі, не рукожопі укри. Це побудували полонені німці після війни. Вокзал дуже гарний, дуже. Мабуть, рідко який вокзал я в країні не бачив, але одеський чистий, охайний, світлий. Прекрасний, прекрасний вокзал. От, і господарі тут, скажімо так, нормальні. Нормальні. Так що, якщо говорити, що я говорю погано тільки, так от про Одеський вокзал, до речі, Ковельський вокзал, Ковельський. Мені дуже подобається. Там теж надзвичайно охайний вокзал. Отак. Київський щось таке на смітник схожий. Львівський теж на смітник. Ну, а остальні так собі. Половина циганщина. Може, десь і є нормальне. Вінниця більш-менш так, більш-менш Вінниця. От, дивіться. Одеський вокзал. Може, хтось приїде сюди. Тут наліво Привоз, направо Пушкінська. Отам Кулікове поле, тут море недалеко. Супер. Одеський вокзал. Це Одеський вокзал всередині. Всередині. Поїзда вже всі, що мали прийти, прийшли. Бачите, який гарний. А це вигляд на вокзал з міста, коли ви його пройшли. Гарний вокзал, що сказати. Не треба ніякого модерна, все прекрасно, все прекрасно. Слава Богу, що укри ще не все поламали. Укри ще не все поламали, слава Богу. То би тут зробили б корівник.